Якщо такий є інтерес, я розкажу про сім чудес, що край наш славний прославляють, який на всю округу знають. Наш перший лікар головний, він був у нас тут основний, його всі батьком називали і дуже його поважали. Він усе сину передав, а ще йому заповідав людей любити, цінувати, сімейну справу розвивати. По-друге, спальні корпуси, взірець порядку і краси, медперсонал завжди привітний, готовий душу вам віддать, здоров'я й спокій дарувати. По-третє, це Дніпро Славута, повітря чисте і краса, тут спів пташок, вітер легенький, відпочиває тут душа. Є ще у нас критий басейн, четверте місце він займає, літній басейн Славутич має, Єгипет тут відпочиває. По п'яте, корпус лікувальний, як білий велетень стоїть, здоров'я всім він поправляє, сил і натхнення добавляє. А ще у нас є храм величний, це пристань миру і добра. Шосту щабельку він займає, молитвою благословляє. Містечко ще котеджне є, що нас Славутич прикрашає, він сьоме місце тут займає, спокою й щастя всім бажає. А всі ми з вами тут родина, велика, дружна сім'я. А головне багатство – люди – це всі ми, ти, вони і я. Ось такі сім чудес санаторію «Славутич» імені Бориса Володимировича Пашковського, що у містечку Верхньодніпровськ.
Дніпрова хвиля об каміння б'є, у Верхньодніпровську санаторій є. Гості приїжджають серце лікувати, а Славутич радий всім допомагать. Я бажаю щиро від душі дорогим гостям, що тут зібрались, щоб лунав у ваших душах спів, без турбот, без болю, без печалі. День за днем збіжить невпинно час, з друзями прощатись, з лікарями, а ця пісня хай залишиться у вас, щоби знову через рік зустріти з нами. Ця пісня написана нашою місцевою поетесою, лікарем-кардіологом Верхньодніпровської центральної районної лікарні, переможницею багатьох радіоконкурсів «Нові голоси» в номінації авторської пісні Валентиною Едуардівною Кротовою. Ця пісня являється гімном нашого лікувального закладу.
Де хвиля Славутича б'є, і в небо летять журавлі, лікує серденько моє, ласкавий куточок землі, Славутичу щирим крилом мене водночас огорни, умінням своїм і добром, здоров'я і силу верни. Славутичу, рідний курорт, цілюще твоє джерело, і каже спасибі народ за ласку твою і добро. У тебе я в ріднім краю, де неба синіюча даль, в долонях твоїх, як в раю, забуду про біль і печаль, я вийду на берег Дніпра, на тиху красу задивлюсь, де хвиля із хвилею гра, я чистим повітрям нап'юсь. Славутичу, рідний курорт, цілюще твоє джерело, і каже спасибі народ за ласку твою і добро, лікує серденько моє, затища й бездоння небес, і тільки зозуля кує над кронами білих берез. Тут подих повільних вітрів, і лагідні рухи сестер, і мудрі слова лікарів, їх очі, як краплі озер. Славутичу, рідний курорт, цілюще твоє джерело, і каже спасибі народ за ласку твою і добро. І каже спасибі народ за ласку твою і добро. Ви моя дружна, надійна сім'я, і щиро я піснею всіх вас вітаю, вам зичу здоров'я, тепла і добра.
Розквіта моя країна, де під небом журавлиним, мій Дніпро, мої Карпати, степу даль, сторона моя єдина, моє сонце Україна, тиха радість і моя печаль. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб в нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідсіль, буде пісня вільна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, з заходу до сходу, збережи добрі нашого народу щастя оберіг.
Ви ж зараз розкажете, як Бог назвав Українку. Добре?
Ожива в новім цвітінні молода моя країна, як калина, мов дівчина, в зорянім вінку буде радості година, доля справжня і родина будуть друзі на її шляху. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідсіль, буде пісня вільна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, з заходу до сходу, збережи тобі нашого народу щастя оберіг. Вся земля моя країна, роду нашого коріння, до гори життя людського ясна свіча, щоб козацькому народу та й не було переводу, бо в моєму серці ти одна. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня вільна, буде хліб і Заспівай, родино, пам'ятай повік материнську пісню, батьківський поріг, з заходу до сходу, збережи до вік нашого народу щастя оберіг. На-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на. На-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най. Дніпрова хвиля об каміння б'є, у Верхньодніпровську санаторій є. Гості приїжджають серце лікувати, а Славутич радий всім допомагать. Я бажаю щиро від душі дорогим гостям, що тут зібрались, щоб лунав у ваших душах спів, без турбот, без болю, без печалі. День за днем збіжить невпинно час, з друзями прощатись, з лікарями, а ця пісня хай залишиться у вас, щоби знову через рік зустріти з нами. Ця пісня написана нашою місцевою поетесою, лікарем-кардіологом Верхньодніпровської центральної районної лікарні, переможницею багатьох радіоконкурсів «Нові голоси» в номінації авторської пісні Валентиною Едуардівною Кротовою. Ця пісня являється гімном нашого лікувального закладу. Де хвиля Славутича б'є, і в небо летять журавлі, лікує серденько моє, ласкавий куточок землі, Славутичу щирим крилом мене водночас огорни, умінням своїм і добром, здоров'я і силу верни. Славутичу, рідний курорт, цілюще твоє джерело, і каже спасибі народ за ласку твою і добро. У тебе я в ріднім краю, де неба синіюча даль, в долонях твоїх, як в раю, забуду про біль і печаль. Я вийду на берег Дніпра, на тиху красу задивлюсь, де хвиля із хвилею гра, я чистим повітрям нап'юсь. Славутичу, Рідний курорт, цілюще твоє джерело, і каже спасибі народ за ласку твою і добро, лікує серденько моє, затища й бездоння небес, і тільки зозуля кує над кронами білих берез. Тут подих повільних вітрів, і лагідні руки сестер, і мудрі слова лікарів, їх очі, як краплі озер. Славутичу рідний курорт, цілюще твоє джерело, і каже спасибі народ за ласку твою і добро. І каже спасибі народ за ласку твою і добро.